Виконуємо номер 1166 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Накресли координатний промінь, зручно вибравши одиничний відрізок, і познач на ньому дроби. 3 одинадцятих, 7 одинадцятих, 1 одинадцяту, 11 одинадцятих, 13 одинадцятих і 10 одинадцятих. За одиничний відрізок виберемо 11 клітин зошита, щоб було зручно позначати наші дроби. Накреслимо координатний промінь ОХ, початок відліку і 11 клітин у нас одиничний відрізок. А тепер позначаємо дроби 3 одинадцятих на 11 частин поділено, 3 частини взято. 3 одинадцятих. Наступний дріб 7 одинадцятих на 11 частин поділено, 7 взято. 4, 5, 6, 7. 1 одинадцята на 11 частин поділено, одна частинка взята. 1 одинадцята. 11 одинадцятих на 11 поділено і всі 11 взято. 1 одинадцята – це наша одиниця. Далі 13 одинадцятих поділимо ще на 11 частин і поставимо 2. 13 одинадцятих на 11 поділено, 13 взято. 11, 12, 13 одинадцятих. І 10 одинадцятих на 11 поділено, 10 взято. Ми накресли координатний промінь, зручно вибравши одиничний відрізок, і позначили на ньому дроби 3 одинадцятих, 7 одинадцятих, 1 одинадцяту, 11 одинадцятих, 13 одинадцятих і 10 одинадцятих. Номер 1166 виконано.